Слава нації! Вітаю на каналі <clears throat> Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко. Коротенько про тему цього відео. Так, е, значить, коли є час іти по букіністичних там лавках, ятках, закутках свого міста і знаходити, питати, шукати літературу по компресорах типу А К сто п'ятдесят. Коли щось таке є, брати контакти, фотографувати трохи цієї літератури, будь-які там технічні мапи, книжки, довідники, все безпосередньо дотично до теми цих компресорів, і ски-, скидати мені на пошту. Важлива робота у копилочку нашого проєкта пневматики Б М П. Дуже-дуже буду вдячний, це дуже важливо. Тепер про це дещо більш розлого. Так? <clears throat> Власне, після того, як, е, на платних засадах, так, професіонали з онлайн-пошуку, і я спілкувався з купою людей з різних підприємств і галузей до того дотичних, ну, спромоглися, всі ці зусилля призвели насправді до, е, достатньо таки відчутних, але все ж таки більш скромних результатів, ніж я сподівався і очікував. Зокрема, зокрема, мабуть, найціннішим з, е, довідників із даних, які на сьогоднішній день вдалося мені знайти, і який, е, вже використовується в роботі потроху, це набиратиме оберти, е, такий цікавий каталог, в якому вказано, з яких матеріалів зроблені різні частини, е, цих компресорів. Так, наприклад, втулка, там бронза, ну, наприклад, Б Р, там сімнадцять тридцять вісім Х, умовно кажучи, так, там, е, покриття, кадміровані, анодіровані. В такому плані. Що це означає? Це означає, що і по великій частині складових цих компресорів є, е, в тому каталозі, в тому збірнику ця інформація. Що це означає? Це означає, що коли ми невдовзі з вашою, так, допомогою придбаємо новий без пробігу вузол з консервації і будемо його розбирати до гвинтика і знімати параметри спочатку першочергово важливих для нас частин. І коли ми будемо виготовляти дублікати, ми будемо <clears throat> оцінювати, оцінювати наше розуміння, уявлення про навантаження, яке несе ця частина, ця деталь, і співпідставляти ці дані, так, які нам надає життєвий досвід і сучасні фахівці, з даними того довідника. Зокрема, так, тобто розміри ми візьмемо самі шляхом безпосередньо вимірювання цієї деталі за допомогою різного вимірювального інструменту, а важливі підказки щодо матеріалу, так, щоб не здавати у недешевий аналіз матеріалу, з чого зроблено. Просто подивилися, так, проаналізували дані, там сплави, от, і рухаємося далі. Так от. І в усьому цьому пошуку я так, ну, людина дуже орієнтована на інформацію, яку отримую з інтернет-мережі, я зовсім забув про класику, про класичні паперові джерела, які, ну, скажімо так, насправді зовсім не втрачають своєї актуальності. І людина, яка дуже мені, нам допомагає в цьому проєкті, з дві тисячі дев'ятого десь приблизно року займається щільно темою цих конкретно компресорів, так? Вона каже, що у мене взагалі-то, ну, була власна бібліотека, так, паперова, е, фахових, цього вузькопрофільна по темі цих компресорів, але, каже, вона в Херсоні, там, ну, конкретно все розбомблено, я декілька разів туди їздив, намагався її віднайти, відновити її, ну, мені це не вдалося, тому що немає фізичного будівлі, так. І я подумав, ну, стоп, секундочку, ми ж платимо гроші, шукаємо, дубаємо, телефонуємо, спілкуємося, все що завгодно, але в онлайн форматі. І це нам, ну, дало менше результатів, ніж я сподівався. Насправді, про діри інформаційні в цьому полі дуже великі. Тобто, так, молока в нас набагато більше, ніж конкретних даних. Тому, тому зараз я е, за допомогою там людей на різних майданчиках, через різних знайомих, е, з, шукаю, залучаю на платних засадах людей, які в великих містах, у не дуже великих містах, за там адекватні гроші або на волонтерських засадах підуть і прогуляються, так, по оцих всіх дідусях, які там на риночках, там багато вже років живуть в своїх цих комірчинках, завалених книгами, і які там багато, ну, добре знають, що у них є. І цілком ймовірно, що десь у них будуть траплятися довідники, я не знаю, там якісь, може, навіть ексклюзивні там курсові роботи, я не знаю, із дослідженнями, вимірами, креслення, будь-які дані по компресорах типу А К сто п'ятдесят. Їх там багато, купа модифікацій різних років, але кістяк, кістяк, він здебільшого не, ну, малозмінний. Малозмінний, і навіть якщо ми знайдемо і збережемо інформацію по якихось модифікаціях, які на сьогоднішній день там втратили свою актуальність, все одно це піде в нашу інформаційну базу, ми зможемо проаналізувати еволюцію, так, інженерної думки і використати це в нашій роботі, що також дуже важливо. Тобто, поки на різних майданчиках в різні способи я до того запрошую людей на платних основах, хто з вас має час, можливість, так, будь-який з днів прогулятися, піти, поспілкуватися, дізнатися, подивитися, проаналізувати, взяти контакти цих букіністів з будь-якого міста України, пошта працює, все там на відстані пошти у нас більш-менш гаразд, так, дізнатися, якщо трапляться книги, пофотографувати там декілька сторінок, так, і скинути, наприклад, мені контакти, що так і так, ну, умовно кажучи, там, Мерефа, так, книга, двісті гривень, ось то-то, то-то. Якщо цікаво, звертайтеся ось туди-то, туди-то. Дуже буду вдячний, так, я з тими людьми, яких там залучаю на платних е, засадах. От, я на цей напрямок на сьогоднішній день заклав десять тисяч гривень. Так. Ну, подивимося, який це дасть результат. Бо, ну, насправді це може нам зекономити набагато більше грошей, зокрема і ресурсів взагалі, насамперед часу. Так.
Побачимо, до чого це призведе, а поки що запрошую долучатися того, прогулятися, подихати свіжим повітрям, поспілкуватися з людьми, які цілком ймовірно вам неочікувано виявляться приємними, цікавими, чом би і ні, так? І ділитися зі мною результатами ваших напрацювань. Як такого строку давності, так, тут не передбачається, тобто це можна зробити і завтра, і за тиждень, і за місяць. Це проєкт не на один день, не на один рік. Так. Це проєкт, не побоюся цього слова, національного масштабу, тому що цих робіт, цих компресорів, цих деталей потребують воїни всієї України, з, з ким я не поспілкуюся. Майже всюди з цим діри, провали. Так, і люди потребують цієї допомоги. Дуже дякую за увагу. Пішов працювати. Далі, чудового вечора. Слава нації! Мої контакти в описі під відео, в описі каналу. Пишіть, мобільний зв'язок поганий, інтернет кращий завдяки мобільному модему. Пошта, сигнал, WhatsApp, все у вашому розпорядженні. Бувайте здорові! Слава нації!